Давайте поговоримо про комунікації, правда, не електронні, а друковані, і про державні кошти, які ви, шановні колеги, зливаєте в смітник. Зливаєте, викидаєте, друкуєте. Я зараз про що кажу? Я кажу про вашу підготовку до виборів, яких у вас нібито немає. Ви ж не готуєтесь до виборів, правда? Ви зараз не друкували 50 тисяч примірників цієї газети, шановні колеги з монобільшості. Це ж ми надрукували, да, поклали, або народ сам вирішив надрукувати 50 тисяч. "Шлях до безпеки" з фотографією. Інші шляхи є чи немає? Скажіть, будь ласка, скільки мільярдів гривень отримала партія "Слуга народу" за весь проміжок повномасштабного вторгнення? Всі розповідають, що треба, грошей немає. Зараз пише вже "Українська правда" про те, що немає грошей на виплати захисникам в кінці цього року. Мова йде про 200 мільярдів. Я розумію, що декілька мільярдів, які отримали партії парламентські на своє фінансування, не вирішують це питання. Але з моральної точки зору, скажіть, будь ласка, чи нормально, що зараз ви кожного місяця займаєтесь такою ерундою? Ну це ж люди бачать, ви роздаєте їх, хто їх роздає біля метро, хто їх кидає в поштові скриньки. Я звернувся ще до Укрпошти, щоб вони мені дали відповідь, чи є договір з Укрпоштою про роздатковий матеріал, який ви розповсюджуєте. Скажіть, будь ласка, вам просто не соромно на це витрачати зараз кошти? Вам не соромно ці кошти освоювати таким чином? Декілька разів в цій залі ставилась пропозиція про те, щоб забрати кошти з фінансування партій на час війни віддати військовим. Я буду подавати знову такі правки. Я просто хочу подивитися, хто в цій залі за це проголосує. Минулого разу проголосувало, якщо не помиляюсь, людей 80. Ви ж не готуєтесь до виборів, ви всі розповідаєте, що виборів не буде ні в 25-му, ні в 26-му. Якщо ваша ласка була, ви взагалі вибори ніколи не проводили. Але питання не в цьому. Якщо виборів немає, то, може, не треба займатися політичною діяльністю і не треба витрачати державні кошти? Те, що ви сьогодні, в принципі, робите. Вам, людям, буде нормально дивитися на своїх округах, шановні колеги-мажоритарники? Ви наступного разу думаєте, що за ці газетьонки вас оберуть? Ні, не оберуть. Можуть цими газетьонками ще добре надавати по морді. Вибачте, це, може, не по-парламентськи, але це буде чесно і, можливо, навіть правильно. Тому що коли йде війна, так державні кошти витрачати не можна.